Зранку вони не будять нас, тому що ми спеціально їм зробили кімнатку в ванні, в якій вони сплять, і вони там закриті від сонця. Сонце зранку їх не достає, вони не прокидаються, вони прокидаються вже коли ми заходимо зранку і включаємо світло. Що ти моя хороша? Що ти моя хороша? Смачно? Смачно? На. В нас для півника, для того, щоб він кукурікав тихіше, є спеціальний нашийник. Він в ньому завжди. Через це сусіди, які от в нас за стінкою, через коридор, вони його не чують. Я питала, в ліфті зустрічала цих сусідів, питала, чи ви, типу, чуєте щось, якісь звуки з нашої квартири? Ні. Кажу, в нас півень. Що? Дуже всі дивувалися, як це так.